Усім привіт! У Раді хочуть заборонити самостійно виїжджати за кордон з 16 років. Відповідний законопроект вже є внесений. Обов'язково додивіться до кінця, поставте лайк, зробіть репост. Якщо ви не підписані, то підписуйтесь та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Якщо ви хочете підтримати мене чи мій канал, то в описі під відео ви знайдете посилання на Приват або на Моно. У Верховній Раді зареєстрували законопроект 9480, яким хочуть заборонити самостійно підліткам від 16 до 18 років виїжджати за кордон. Тобто з ними хтось буде змушений виїжджати. Мама, тато, брат, сестра, хтось з повнолітніх із потрібним пакетом документів. Зараз дозволено дітям від 16 до 18 років самостійно виїжджати за кордон. Тобто Україна це дозволяє робити, законодавство дозволяє. Але більшість європейських країн вважає 16-літніх чи 17-літніх дітей неповнолітніми, і вони не мають такої можливості самостійно подорожувати по країнах. Тобто вони зобов'язані подорожувати з кимось з дорослих. Таким чином, Україна хоче своє законодавство трохи приблизити до європейського. Плюс до того, якщо неповнолітня дитина є на території Європи без нагляду, її можуть забрати служби. І такі випадки вже траплялися. Та це поодинокі випадки, але траплялося. Ну, наприклад, багато хто їздить в Польщу навчатися, і через кордон діти від 16 до 18 років самостійно перетинають його, але не завжди це вдається, тому що в Польщі також не можна подорожувати до 18 років самостійно. Польща закриває очі на це і пропускає дітей з 16 до 18 років. Але на території Польщі, якщо є студент, йому від 16 до 18 має бути опікун. І це має бути, так є. Це наявний приклад, моя племінниця, вона зараз навчається в Польщі, і в неї також є опікун, який офіційно підтверджений документами, до 18 років він мусить бути. Він за неї вирішує ті питання, які не може вирішити дитина. Посилання на відповідний законопроект буде в описі під цим відео, ви зможете самостійно з ним ознайомитися. Що ви про це думаєте, обов'язково пишіть в коментарях. Підписуйтесь на канал, коментуйте, робіть репости. З вами завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.